Усім доброго дня! Мене звуть Радійка Юськова, і сьогодні я хочу продемонструвати вам комплекс десенсибілізуючих вправ, а саме техніку на спрямування уваги, мета якої є стабілізація людини, яка набула психоемоційного та психофізіологічного травмування. Даний комплекс допоможе людині взяти під контроль небажані прояви психологічної травми. У цьому мені допоможе Олена.
Добрий день.
Дуже важливо для даної вправи є рівна осанка. Прийміть, будь ласка, зручне для себе становище. Рівну осанку ми можемо досягти шляхом пунктів. Перший пункт – це маківка. Вона ніби тягнеться до неба. Другий пункт – це мечовидний відросточок, який ніби тягнеться вверх. І третій пункт – це у нас хребет, поперек, ніби тягнеться донизу. Зафіксуйте, будь ласка, своє положення. Запам'ятайте свій стан. Відчуйте його. Тепер вправа номер один. Протягуємо ручки вперед. Сконцентруємо свою увагу на м'язах рук. Плече, передпліччя і кисть. Робимо глибокий вдих, максимально напружуючи м'язи рук, утримуємо напруженість і, видихаючи, розслабляємо м'язи рук. І знову ми вдихаємо, напружуємося. Якщо при виконанні цієї вправи у вас виникає вегетативна реакція, тобто паморочення, швидке серцебиття, головокружіння, ви можете зупинити цю вправу, потрібно зупинити цю вправу і потім продовжити. Ми виконуємо сім-вісім разів. Вправа номер два. Прошу вас е- сконцентруватися на своєму тулубі. А саме це спина, груди і живіт. І робимо глибокий вдих, максимально напружуючи груди, живіт, спину. І видихаючи, розслабляємо свій тулуб. Знов вдихаємо повітря, максимально напружуючи, ніби живіт прилипає до спини. І звільняємося від повітря і розслабляємо м'язи. І так, ми теж цю вправу робимо сім-вісім разів.
Вправа номер три. Сядьте, будь ласка, на край стільця, витягніть ноги вперед і поставте їх на п'яткову кістку. Зосередьте, будь ласка, свою увагу на м'язах ніг від сідниць до кінцівок пальців. І, роблячи глибокий вдих, максимально напружуємо м'язи ніг, утримуючи це напруження, потім, видихаючи, розслабляємо м'язи ніг. І знову, при виконанні цієї вправи, якщо у вашого клієнта, пацієнта немає якоїсь із кінцівок, уявно він все одно повинен напружувати усі м'язи і частини свого тіла. Так ми теж виконуємо сім-вісім разів. Можна зменшити кількість вправ в залежності від свого внутрішнього фізичного стану. Вправа номер чотири. Прийміть зручне для себе положення. Сконцентруйте, будь ласка, свою увагу на м'язах голови та шиї. Ніби відчуйте м'язи голови та шиї. Робимо вдих, при цьому щільно заплющуємо очі, стискаємо зубки, тягнемо ротик до вух, напружуємося, видихаючи, розслабляємо свої м'язи. Цю вправу теж ми робимо ще сім разів. Добре. Тепер у нас заключна справа. Ми маємо зробити анестезію всього тіла. Сядьте, будь ласка, на край стільця, витягніть ноги вперед, поставте їх на п'яткову кістку, протягніть руки вперед. Зосередьтеся на своєму стані. Роблячи глибокий вдих, ми максимально напружуємо м'язи голови, шиї, рук, тулуба, ніг, утримуючи це все собі. І потім, видихаючи, розслабляємо всі свої м'язи. І ще раз вдихаючи максимально глибоко, ніби ми вдихаємо усі позитивні емоції, всю енергію Всесвіту в себе, добру, здорову. І видихаємо, видихаючи увесь внутрішній негатив. Знову вдихаємо, наповнюємо себе цілющою силою.
Керуємо, показуємо своєму тілу, що ми ним керуємо, і видихаємо, відпускаючи все погане. Дуже дякую, Олена. Ці вправи ви можете самостійно виконувати для себе, коли вам це потрібно. Будьте завжди в гармонії з собою, бережіть себе. До зустрічі!